А ви помітили, що жінок постійно засуджують за дітей? Що я маю на увазі? Та все. Ну, дивіться, народила рано, в 16-18 років, засуджують. Народила пізно, в 40-45 років, засуджують. Народила багато, засуджують, що нащо ти стільки народила. Не народила жодного, теж засуджують. Приділяєш всю свою увагу дітям, лишилася з ними вдома, щоб виховувати їх самостійно і не працюєш, засуджують. Робиш кар'єру, заробляєш гроші, забезпечуєш дітям там няньок, гуртки, найкращий одяг, харчування, путівки, домівку, теж засуджують, тому що мало приділяєш уваги. Після розлучення лишила дитину жити з собою, позбавила дитину батька. Якщо дитина лишилась з батьком, ти зозуля. <laughs> І все, що стосується от жінки, її призначення жіночого в плані народження дитини, постійно якось обліплене засудженням. Подивіться, дівчатка та хлопці. До речі, чоловіки по ітогу кажуть, що ви народжуєте для себе, а жінки постійно виставляють те, що вони народили дитину, як свій головний аргумент і козир у будь-яких відносинах з чоловіком. Тобто, що я маю на увазі? От коли ми розмовляли з вами про 50 на 50, так? Всі жінки в коментарях пишуть, ми будемо жити 50 на 50, коли чоловік почне народжувати. І типу, при цьому, якби, знаєте, даваючи чоловікам зрозуміти, ось ми народжуємо, тому ми особливі. А чоловікам взагалі на це пофігу. Вони це не сприймають ніяк. Їм ніколи не дійде, що таке народжувати і так далі. І скільки би ви, дівчатка, їм це там не пояснювали і не виставляли так, що ми народжуємо, ми жінки, їм на це пофігу. Вони цього не розуміють. Тому я ось так вважаю, знаєте, у зв'язку з цим всім. Ну, от скажіть, дійсно ж ви помітили, що засуджують за все, що пов'язане з дітьми. Народжуйте тоді, коли ви вважаєте за потрібним, від того, від кого ви вважаєте за потрібним, виховуйте так, як вам потрібно, і взагалі нічого не слухайте. Якщо ваша дитина з вами в безпеці, гарно вона розвивається, здорова і щаслива, ось не слухайте нікого. Бо це просто, я не знаю, чого я зранку це сіла каву пити на лавочці, і мене це накрило. Ну просто, ну реально засуджують просто у всьому. Скажіть вашу думку.